Добрий ранок. Зараз десь без двадцяти сім їду культивувати на під, ну, другий слід, короче, під соняшник культивувати. Це в мене тут в двох участках. Я першу культивацію вже зробив. Їду зараз другу культивацію жахну. Ну і після тоді помчуся на цей другу, а на другий участочок, вернее, так сказати. Получається, в мене ось там участочок, я його другий, ну, другий раз гахнув. А перший в мене там зараз, я вам покажу, туди, там ще там участочок. Просто треба їхати раніше посіяти, чим посіяти тут фермер. По тій причині, що цей, що я потім не заїду, можна так сказати. І це треба аж туди, можна сказати, у тупік у ліс їхати. Я вам зараз покажу. Ось в мене другий участочок. Це в мене тут було глибоко рихлення. Так що зараз не знаю, чи поперек ходить, бо тут е, ходилось на длинні чи длінші гони, а я мене поперек зараз його жахну. Так, така в мене виходить культивація. Бачите, все зрізає рівненько. Грудочки майже немає, я б не сказав, що це взагалі і грудочка. Це нормально. Культиватор пре добре. Одна проблема. Болта потеряв. Зараз треба щось чудити. Так, що тут по влагі? Дивіться. Так. Ну, я скажу, що влага тут є. Ниточка теж. Вона зрізана, но присутствує.
Ну і так видно, що тут нормально. Я тут заканчую ці чотири гектара. Зараз по берегу на ту сторону тільки хрясь. Зразу тут хрясь-хрясь, а потім на ту сторону хрясь чотири гектара, там угадаю. І на вісім гектар там, де соя була. Заїду по, на обратному путі городи пороблю. І думаю, може бути, як буде все нормально, не буде доща, то завтра, а може в воскресенье буду сіяти. Соняшник по соняшнику. Так що такі справи. Ходю, в общем, як ходю. Мотаюся по... Це тут було в мене рихлення. Глибо... Ну, не знаю, там глибоченько, не глибоченько, ну тут, в общем, зрихлив. І культивірую. Було дві культивації, якби, дві боронування, верніше. І оця друга культивація. Получається, що дві культивації роблю одну в одну сторону діагональ ходив, другу, другу, ну, можна сказати, що як впоперек. Чуть-чуть брав діагональ. І отак виходить в мене. Я не скажу, що тут грудочка, тут, ну, майже її немає. І то, все, бачите, воно земля сировата, грудка. Не знаю, що воно буде, але щось буде. Приїхав, друзі, на другий, другу ділянку. Вона теж складається там з два, чи то чотири, вернее чотири із чим-то гектар. Тут був соняшник теж. І, виходить, скосили, перебили палку. Я зрихлив по весні дві боронування, культивація і зараз ще одна культивація і будемо сіяти. Передають дощик на сьогодні, ну не знаю, в спину, не в спину. Так що є падалочка. Зараз ми його. Ха! І все. І буде все до діла. Так що якось так. Доброго ранку. Я так із культивації різко перескочив на посівну, що навіть непонятно. Ну, суть в тому, що їду, попробую буду сіяти. Тому що е, на, накрапав дощик з утра. Та і не тільки з утра, я там культивував, дощ мене застав. То цей. Надо ту ділянку засіяти, бо бур'яном заросте.
В общем, на поле приїду, включуся, бо тут час їдеш, непонятно, одним колесом по дорозі, другим колесом у чоловіка по полі. Ну иначе не проїдеш. У них тут перший слід культивації, вони все одно будуть ще другий слід культивувати. Так що я думаю, що можна один раз проскочити. А може ще й другий раз. Ну, в смысле назад. Побачимо. Ні, назад я буду їхати туди, в село. Так що лайкос такий жирний. І не стісняйтеся, бо пісюни не виростуть. Так, доїжджаю я вже до цих участків. У мене, виходить, тут і з тої сторони посадки теж є участок. Їду по полі, тому що ну, тут ще не сіяно. По тій причині, що треба быстренько посіяти, бо потім я не заїду. Що зробиш? Так наділили, так вийшло. Я тут той край досіяв. Тут осталось мені клин. Получається, сію проти культивації, но вдоль рихлення. Я тут робив глибоко рихлення. Сію соняшник Сінгенту, не пам'ятаю, як там вже називається, наглянуть. Бо воно цих названь скільки, що воно в голові путається. Вони всі якби на один той, на один на цю ритм, блядь. Е, В общем, обійшов з цього краю на чотири сівалки. І зверху, виходить, пройшов на три сівалки. Ну, отсюда з цього краю починав, а з того краю, виходить, ну, край почав обходити, а з того краю, виходить, починав, щоб вийти на цей край. Якось так, воно щось затягує, хоча б ці вісім гектар. Ну тут у мене чотири, на тій стороні чотири, хоча б ці вісім гектар посіять, бо накультивірував, а воно дощ пішов.
Так, закінчив цей участок. Сіє зараз десь брязкотить. Десь крильчатка засипає. Закінчив я сіять тут. Так, ну, в принципі, з кожного випало, все нормально. Тягне, значить. Ці чотири гектара участка, гектара, в общем, закончив. Зараз гуркотю на ту сторону лісу отако. Там ще чотири гахну, поки доща немає. Переїхав на другий участочок. Та з края обійду. Треба быстренько жахнуть, бо тому що щось воно таке находить, що просто капець. Сію сингенту. Ця квакалка квакає, щось непонятно. Буду, в общем, диркотіть. В общем, потрошки движуся до фіналу. Це вже засіяне тут. Но посадки на клини, де? У мене тут, виходить, два участка і два клина. Прекрасно, в общем, аж соплі з носа летять, блядь. Ну нічого, я працюю, ви наблюдаєте. Подобається, ставите лайки, не подобається, дізлайки. Бо мені похер, про що ви там думаєте.
Хочеться знов відчувати навіть наповнених сонцем, любов'ю блукаю вітер вдвох, назавжди вдвох, душа навік присягла.
І попьор. Закончив я тут і ці чотири гектара, в общем, там та там, в общем, получается, що или закінчив. Не схотів вертати тут метр на метр. В общем, ці вісім гектар, що в мене були дощом тут застали, як я культивував, я закінчив. Так, ну що, може пошукати сімку. Сиро, капець. Я попробую ще знайти сирому. Вона темна. Йопт. Угу. Надо десь низ, ну якби.
Да, це буде проблема знайти. В общем, дивіться. Ось, о, бачите, одна, друга, ось третя. Ну і десь тут я вже не схотів ритися, бо, в общем, влаги є. Сіяв я, получається, чотири штуки на метр. Це получається у тисячах, це п'ятдесят, по-моєму, п'ятдесят п'ять или п'ятдесят одна тисяча на гектар. Сіяв, чого так можете сказати, рідко, так или мало там, хто там. По тій причині, що не знаю, яке воно буде літо, як буде не дощове, тоді буде проблематично. А так, в принципі, буде все гаразд. Якось зробив на сівалочки аварійка. На тракторі ось. Чи лампочка не робить, чи що. Да. Ну що, буду я десь передвигатися, наверное, потихоньку. Надо встати та сівалку почистити і сипати по тій причині, що, не дай Бог, десь дощ, що там, воно та сімочка, що осталася, затече. Надо десь виїхати на дорогу і там уже е- почистити сівалку. Ну і сипати, вернее. Все, заїхав вже городи робити. Там Артемка прямо живе. Заїхав ось на город. Уже сіять. Як розробилося. В общем, потрішки работає, а ви наблюдайте.